Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Пропоную вам приготувати сьогодні декор для торту бісквітний мох. Для його приготування нам знадобляться одне яйце,
Цукор дванадцять грам, мед тридцять грам, у мене гречаний, борошно двадцять п'ять грам та розрихлювач п'ять грам.
Сухі інгредієнти перемішую, борошно обов'язково просіюю. Ще нам знадобиться барвник. Сьогодні я використовую жовтий. Розпочнемо приготування. Цукор додаю до яйця і взбиваю його до пишного стану. На це в мене пішло приблизно три хвилини. Далі додаю декілька крапель барвнику і мед. Ще раз все ретельно перемішую. Роблю це міксером. І слідом буду додавати борошно. А от борошно буду перемішувати лопаткою. Роблю це обережними рухами, щоб маса залишалася пишною. Випікати бісквітний мох буду в мікрохвильовці. І для цього мені потрібні паперові стаканчики. Об'єм стаканчика сто сімдесят — сто вісімдесят мілілітрів, мені їх потрібно шість. Тістом заповнюю стаканчик приблизно на одну третю. Мікрохвильовку я включаю на максимальну потужність, у мене це сімсот п'ятдесят ват. За один прийом в мікрохвильовку я відправляю два стаканчика, решту чотири накриваю харчовою плівкою. Випікати бісквіт я буду рівно одну хвилину. Час вийшов, виймаю стаканчики і відразу перевертаю їх на решітку до повного охолодження. Далі знову відправляю два стаканчики в мікрохвильовку. І дії повторюються. Такий вид декору я частенько використовую для оформлення своїх тортиків. Цей декор не лише красивий, він дуже смачний та ароматний. Бісквіт охолов, тепер можемо діставати його з форми. Ножницями я обережно розрізаю паперовий стаканчик і тепер легко дістаю бісквіт. Ви подивіться, який він пористий, м'якенький, а аромат меду м-м, просто чудовий.
Підтримайте мене та це відео лайком. Такий бісквіт я в своїй мікрохвильовці випікаю лише одну хвилину. І ось я вам покажу, що буде з бісквітом, якщо його перетримати хоча б на десять секунд. Два останні стаканчики я випікала в мікрохвильовці хвилину і десять секунд. І ось маємо, низ бісквіту почав підгорати. Він стає грубим, змінює колір і вже відчувається смак та аромат горілого. А зараз ви можете наглядно побачити використання бісквітного моху для декорування тортиків. Ще мені подобається цей вид декору тим, що його можна приготувати заздалегідь і зберігати в контейнері в морозильній камері. А я дякую, що готували зі мною. До нової зустрічі!